Син Стефанії Закревської – один з випускників загальноосвітньої школи номер вісімнадцять. сорокадвохрічний Андрій у дві тисячі двадцять третьому році долучився до лав Зе Ес У. На фронті чоловік служив на посаді навідника оператора механізованого батальйону. Та у січні цього року він загинув під час бойового завдання.
Я не відчуваю, що він помер, я тільки дивлюся на фотографії. І весь час я бачу, що він живий, що він не вмер для мене. Я його по фотографії кожен день я ходжу до церкви і молимося, і на вербички, і всюди. Але дитина для мене жива, він для мене ніколи не помре, він весь час буде живий.
У навчальному закладі відкрили стіну пам'яті загиблим випускникам в російсько-українській війні. Школярі, вчителі та рідні військових вшанували пам'ять Андрія Закревського, Тараса Польного, Андрія Петльованого та Богдана Червінського. Бійці до останнього мужньо боронили Україну від російської агресії.
Діти, проходячи коридором пам'яті, дивлячись на цих героїв, вони будуть задумуватися над тим, як стати кращими, як зберегти цей мир, як би примножити ці багатства, які має наша країна. Нас чекають нелегкі часи. Але ми не повинні опускати руки. Ми повинні, навпаки, робити все для того, щоб стати сильнішими.
Крім того, на шкільному подвір'ї учні та рідні загиблих спільно заклали алею пам'яті захисникам. У навчальному закладі найбільше мріють про те, аби стіна пам'яті не мала продовження та аби кожен український захисник повернувся додому живим.